Я хотів би зараз якраз продовження цієї теми, яку ти от плавно підвів до наступного питання мого, про твої міркування на шпальтах видання «Лівий берег» у твоєму блозі, де ти пишеш про перенесення війни на території Росії. Ідея, в принципі, не нова. Вона звучить в Україні ще з 22-го року, справедливо звучить. Нині ми бачимо чимало таких яскравих фактів. Ну, навіть минула ніч, там понад 200 безпілотників українських прилетіло по території Росії. Мінвбивства Російської Федерації відзвітувало, що вони все збили, але ж ми розуміємо, що не все. Але ППО російське працює, працює доволі непогано. І перед тим, як перейти до цього, такий до тебе, ну, коротке запитання. А скажи, будь ласка, Європа якось може повпливати на зміну позиції Трампа або Сполучених Штатів Америки? Чи тепер виключно все буде залежати від нас?
Скажімо, одним рухом ні. Тобто це по принципу вода камінь точить. Тому що впливи на позицію Білого дому можна створити за певний період, тому що потрібно за цей час провести серію інформаційно-психологічних спецоперацій, політичних різних акцій, починати формувати певний тренд і запити, в тому числі використовуючи маніпулятивні технології. Ну, ми говоримо відверто, в тому плані, щоб створити певний запит в американського виборця. І коли настане питання проміжних виборів, щоб цей тренд, тобто на відновлення довіри Штатів і в те, що Штати можуть втратити свій вплив, а вплив у світі, якщо він втратить, це означає знецінення долара, це означає, відповідно, громадянську війну, в першу чергу, США. Це теж один з ризиків. Про це мало говорять, але це є факт. А якщо таким чином виводити ці принципи наративи, то змусити Дональда Трампа безпосередньо, як президента, очолити процес, так як свій час, коли Україні він, ну, через нього він підписав дозвіл на продажу джавелінів і ті ж самі санкції на Північний потік, цілком можливо. Але це має стати своєрідною такою національною американською ідеєю. А її має бути ціль не просто Україна, а поняття, знову ж таки, що якщо Штати вийдуть з Європи, а Україна – це Європа, на їхнє місце зайде Китай. Це 1 плюс 1 дорівнює 2, тобто іншого не дано. Тобто, з чим ви воюєте і тому подібне. Тобто, цей момент потрібно показати, тобто це має бути комплекс заходів, не просто там дискусія, це має бути навіть вплоть до фільмів на Нетфліксі, да, відповідними наративами, де має просто показати моделювання, що буде Штатами, якщо Штати остаточно перейдуть в ізоляційську, ну, типу, позицію. Ну і, в принципі, я трошки на це дивлюся якби спокійно, тому що, як казав Черчилль, що Сполучені Штати Америки завжди ухвалюють правильне рішення, перед тим випробувавши всі неправильні. І от зараз остаточно я розумію, що цей період, коли Сполучені Штати Америки просто завершують випробувати всі неправильні позиції.
Угу.
Ну, тобто,
Тобто ти хочеш сказати, що це рішення ось-ось на виході, чи до нього далеко?
ну, щонайменше 2 квартали.
До правильного рішення. То це, слухай, дуже оптимістично. До кінця цього року.
Ну, дивись, я в цьому контексті, в якому плані, що це не різко зміниться, хоча може чорний лебідь прилетіти в будь-який момент. Можуть відбутися події одночасно в одному місті, тобто, да, ситуація...
А можна уточнити, чорний лебідь прилетить у Вашингтон чи в Москву?
Москву, я більше з Москву. А ризики в Сполучених Штатах Америки теж є, насправді, так?
Угу.
Ну, ми говоримо, але обставини, дивись, до речі, от якщо ми зараз згадаємо, дивись, позиція Трампа по відношенню Ізраїля і Ірану. За 3 дні воно змінилося тричі.
Ну, я б не сказав би, що він дуже змінився. Це мої спостереження.
Ну, риторика, так? Тобто, ну, тут ми не підтримуємо, тут ми підтримуємо, так? В такому, тут ми очікуємо, щоб Іран повністю, грубо кажучи, капітулював, здався.
Угу.
Ну, тобто, 3 тези.
Ну так.
Ну, вони...
Але Ізраїль каже, ні-ні, ми не хочемо зміни режиму. Також щось змінюється в Ізраїлі. Буквально остання заява міністра оборони Каца.
Угу. Ну, в Ізраїлі є свої відповідні інтереси і цілі. Тобто Ізраїль в даному випадку відіграє свою роль, а не роль Сполучених Штатів Америки.
Угу.
І це, до речі, хороші, мені здається, показники. Ми теж повинні про це, ну, з цього брати приклад, в принципі, ми десь це і робимо.
О,
Нам трошки складніше.
тут якраз дуже перепрошую, хотів, щоб ти детальніше зупинився. Я потім буду намагатися не перебивати тебе. На тому матеріалі, про який ти опублікував у блозі на лівому березі, там мовиться про війну на території Росії, те, що ми давно просували. Якраз я теж вважаю, що це може змінити трішки ситуацію в Сполучених Штатах Америки, не лише Дональда Трампа, перепрошую.
Так, абсолютно. І як приклад, я хочу нагадати нашій аудиторії, яку істерику свій час піднімали істеблішмент в Америці, коли Головне управління розвідки почало систематично бити по нафтопереробних заводах Російської Федерації. Ну, пригадуєш, навіть появилися потім публікації, в тому числі і в західній пресі, що Білий дім чи там Пентагон тисне на ГУР в тому, щоб припинити відповідні ті операції. Потім, якщо пригадуєш, Михайло Гончар дуже неймовірно крутий допис опублікував і пояснив, чому Сполучені Штати Америки були, ну, хоча не дуже публічно, Але в кулуарах, типу, проти цих атак, тому що він розписав абсолютно майже до деталей цифри, в чому які були глобальні інтереси, в тому числі Америки.
Ну,
Тобто в даному контексті
перепрошую, Ллойд Остін публічно говорив, що він проти цього. Це очільник.
це вже пізніше, це вже коли вже пішло. Тобто, але спочатку, коли було зрозуміло, що ми не зупинимося і ми будемо далі, відповідно, тиснути, а в нас інших моментів не було, на хвилиночку.
Угу. Угу.
В цей момент ми, вибач мене, відхаркували, я інакше назву, затримку зброї на лінії бойових зіткнень. Тому що контрнаступ, як би там не критикували, свій час там чи Залужного, чи там Сирського, контрнаступ був неможливий, тому що ми, не мали паритету. Ну, мається на увазі без втрат і ефективно, бо ми не мали паритету в повітрі, а паритет в повітрі нам могли забезпечити виключно американці. Причому, коли розповідають, у нас там немає пілотів тощо, у нас є таке поняття, як інтернаціональний легіон. І на рівні повітряних сил зробити інтернаціональний легіон повітряних сил – це питання виключно юридичної формальності, а не якихось, тобто, тим паче, що є, я знаю, велика кількість американських асів, навіть на пенсії, які марили з тим, щоб спробувати прийняти участь в певних бойових зіткненнях, в них була мрія зіткнутися з російським асом. Тобто це не використалось. Чому? Тому що розуміло, що новітні технології плюс стандартна НАТО, плюс незламність українців, відповідно би, швидко би порвало би агресію Російської Федерації і запустило би незворотні процеси в самій Росії. Похід Пригожина про це говорить абсолютно чітко. Він продемонстрував, наскільки ця система навіть не здатна самооборонятися. Ну, і чому я говорю, що в даному випадку станом на сьогодні, якщо ми говоримо далі про те, що ми, ну, тобто, як Україна, да, як відповідні структури, грубо кажучи, не взяли під козирьок, а почали далі систематично працювати над спецопераціями на території ворога. Ба більше. Дивись, коли ми говоримо про те, що Російську Федерацію треба виснажувати і послаблювати, мова йде не тільки про їхню територію, а про територію, де я вказав в блозі, там, де є впливи або контроль Росії. І коли ми згадуємо Сірію, коли ми згадуємо Африку, ну, це теж частина комплексної спецоперації. Тому що в лобову, ну, цю імперію перемогти Україні, ну, дуже складно, точніше неможливо. Тому що це ядерна держава, ми не ядерна держава. Але коли ми виходимо навіть на ті інтернаціональні спецоперації, входячи в коаліцію, ну, з тої ж самої мовної Туреччини, вирішується геополітичний вплив. І таким чином Кремль втрачає свої впливи там, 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 а це вже запускається певний маховик.
Тому що наша війна, от помилка от багатьох західних експертів, політиків тощо, що нашу війну намагаються і далі розглядати як якусь локальну, регіональну. А вона не регіональна. Це сьогодні театр бойових дій глобальних процесів. Абсолютно глобальних. І перехід, переведення інтенсивної системної спецоперації, а зараз я хочу знову ж таки нагадати, що було зроблено. З 22-го року по 25 рік знищено 33% Чорноморського флоту. Тобто ми вже запустили, по-перше, тренд і запит на виробництво дронів, мудрих дронів. Магура В5 прийшла, по-перше, з'явилася Магура В5 як явище. Да, це унікальний по великому рахунку ноу-хау, яке по великому рахунку продемонструвало, що відносно недорогий засіб може знищити великий засіб, який коштує мільярд. Далі, Магура В5 перейшла відповідно в Магуру В7, да? Тобто там вже з'явилися системи протиповітряної оборони, що окрім знищення морських цілей, може знищувати вже повітряні цілі. Спочатку був перший удар по гелікоптерах, і російські пілоти бояться тепер залітати на ці території, тепер вже скоро будуть боятися літати і на сушку. Тобто це вже вирішення стратегічного напрямку, тому що згадаємо 22-й рік. Ну, коли в нас було окуповано і заблокована можливість здійснювати зовнішньоекономічну діяльність шляхом Чорного моря. Да? Тобто ми змушені були йти на тристоронній договір, називалася Зернова угода. Ти як часто зараз згадуєш цей документ?
Не часто.
Не часто, правда? Ну, от, не зразу навіть згадали, що це був зернова угода. Тобто це вже вирішення стратегічного напрямку. Тобто це вже якраз демонстрація. Чому? Тому що зараз, відповідно, є можливість тримати вогневий контроль, в тому числі і на території Російської Федерації. Тобто випливає звідти човник Чорноморського флоту. Ну, де гарантія, що він не буде завтра або післязавтра кормити, відповідно, рапанів на дні Чорного моря. Ну, далі в нас з'явилися підводні дрони. Тобто Малюк показав майстер-клас і випробування міць потужності цієї ж самого ядерного дрону на незаконній конструкції, які називаються Керченський міст, який потребує, в принципі, демонтажних робіт. Павутина та ж сама історія. Ліквідація серії інших вбивств цих військових злочинців, да, які вбивають наших українців. Тобто це все в комплексі починає формувати так чи інакше демотивуючий фрагмент. Про це пропаганда зараз говорити не говорить голосно, але Z-канали, ну, про це іноді вже так починають говорити надзвичайно голосно. І знищення тої ж самої авіації, причому знищуватися авіація почала ще до павутини.
Тобто в Єлабуга українські дрони залітали ще раніше. Тобто ми з кожним разом це все нарощуємо. І в чому ще фактор? Ми єдина держава, яка по великому рахунку почала здійснювати операції на території ворога. Жодна інша країна, починаючи після Другої світової війни, не заходила на визнані міжнародним правом території, російські території. Це є вже прецедент. Тому станом на сьогодні, якщо так резюмувати, для того, щоб перемогти, а під перемогою я розумію не просто якийсь мирний там договір чи заморожений конфлікт. Да? Тобто перемога складається, в моєму розумінні, з трьох частин. Це збереження суверенітету України, в першу чергу, це відновлення міжнародного права і покарання військових злочинців. Не маючи можливості зайти на територію ворога, про відновлення справедливості говорити марно. Навіть якщо умовно ми говоримо про фантастичний сценарій, нам в якомусь там найближчому часі вдасться відновити кордони, міжнародні кордони України. Навіть, але поки не буде зло покаране, воно буде відповідно завжди нависати. Тобто перемога без засудження режиму і військових злочинців міжнародної спільноти – це не перемога, це перемир'я, але не перемога. А перемога може бути можливо тільки тоді, коли дії будуть перенесені стратегічно на територію Росії, а для того, щоб втягнути інших наших союзників, мають відбуватися в певних регіонах теж якісь конфлікти інтересів і певні спецоперації. Самостійно ми це зробити не можемо. Але якщо та турбулентність почне, наприклад, з Африки, Сирії, а потім перекидуватись на Кавказ, ну, я думаю, що ця історія матиме великий успіх, тому що настрої все рівно є і на Кавказі достатньо неоднозначні.
Угу. Ти робиш, ну я так розумію, такий прогноз, що ці всі процеси можуть запуститися і закінчитися впродовж 6 місяців.
Ні, 6 місяців ми з тобою говорили про позицію Трампа, а про здійснення...
Так я не випадково, я ж говорю, його позицію може змінити, на моє переконання, лише те, що ти щойно обмалював. По-іншому впливу я на нього не бачу.
Дивись.
Дипломатичний вплив якийсь там, ну я зараз його, ну, чесно кажучи, не дуже вважаю перспективним, бо останній скандал з Макроном, ну окей, скандал з Макроном, все, поїхали далі вони.
Ні.
Перепрошую.
Позиція, дивись, я знову ж таки розумію, як нам треба діяти і як нам потрібно, щоб наші дії не викликали зворотній ефект в Штатах, щоб нам не там заблокували там обмін розвідданих, щоб нам не заблокували можливість за кошти купляти зброю. Для мене буде проміжним успіхом, коли ми продавимо Білий дім через Сенат, через політичні декларації на таку програму, яка має назву «Ленд-Ліз». До речі, нас же ж кинули попередня адміністрація з цієї програми. А тут, якщо ця історія нам відкриється, це нам відкриє можливості. Тобто це буде визнання, не факт, що публічне, а далі воно буде еволюціонувати настільки, наскільки успішно будуть проходити комплекс заходів. Не одна спецоперація, а комплекс, тому що є масштабні виклики, масштабні загрози, і кожна спецоперація, навіть сама нашумівша, вдала, вона є тільки краплиною. Але нам потрібно, щоб цим почали займатися і інші держави. Інші, тому що ми то по своє йдемо. Але я думаю, що і в американців, і в Німеччині, і в Японії теж є свої інтереси, в Туреччині. Ніхто зараз не буде готовий Російській Федерації, Кремлю кинути рукавичку, да, викликів на дуель. Ніхто. Але потрошки там, де з'являється слабинка і Росія дає їй слабинку, скористовується. Ну дивись, давай зі Сирією згадаємо. От тільки чуть-чуть з'явилася слабинка, що зробив Ердоган? І де сьогодні впливи Російської Федерації? Де ті всі режими діваються? Тому якраз от цей момент, ті кейси, які нам сьогодні демонструють правильні виходи. Вже окремо, типу, ми вже проговорювали там про безпекові альянси тощо, тобто це інша історія, тобто, да, це ще один фактор, який має, відповідно, нас посилювати і посилювати нашу оборонну здатність. Але Російську Федерацію можна вибити виключно спецопераціями. Лінія бойових зіткнень – це лінія оборони, а не війна з Росією і відновлення міжнародного права. Це лінія оборони від агресії, а перемагати її можна зсередини, підриваючи. Тому я підкреслюю, що чи це є в інтересах станом сьогодні США? Ні. Але їм
Але це один із інструментів тиску на них.
да, але потрібно, відповідно, здійснювати і ставити перед фактом. Ну, тому що Сполучені Штати Америки погодились в 22-му році, що Україна буде окупована, анексована і включена до складу Російської Федерації. І цим вона продемонструвала тоді, коли їхні посольства залишили територію України. З цим вони погодились. Значить, якщо ситуація змінюється, і коли Сполучені Штати Америки почнуть розуміти, що в них немає абсолютно 100% тиску на Україну і на серію інших держав, тоді їм доведеться з нами рахуватися.
Так.
І це я називаю відновлення суверенітету, не обмеженого права на обмежений суверенітет, а відновлення правильності суверенітету, коли з тобою рахується. А для цього, тобто це ж нам теж потрібно і нарощувати і технологічні розробки, і створювати і економічну, і безпекові колаборації навіть з точки зору виробництва тих же самих дронів. Бо дрони – це теж той інструмент, який сьогодні з тактичного переходить в стратегічний.
І удар по Києву, він це демонструє.
Так.
Удар по аеродромах це теж сьогодні демонструє те, що ви говорите, тобто та ж сама спецоперація, по НПЗ і тому подібне. Зараз все, це технологія, яка пішла вперед. І з удосконаленням їх і застосуванням ще зі штучним інтелектом роль Сполучених Штатів Америки може бути, ну, достатньо не такою значною, як би їм хотілося. І про це їх просто треба попередити. А на хвилинку, щоб у них не було великих там амбіцій, просто привести статистику, яка кількість швидкісних поїздів є в Китайській Народній Республіці, яка кількість швидкісних поїздів є в Сполучених Штатів Америки. І продемонструвати, що начебто Сполучені Штати Америки як держава мрії, да, яка вкладала би і в кошти, і в розум, і інтелект, і в технології, але в певних технологічних аспектах вона сьогодні вже починає відставати.
Абсолютно з тобою погоджуюсь, тому нам робити своє, друзі. Я сподіваюся, що ідея, яка народилася у 2022 році, а саме перенесення війни на територію Росії, проведення різного роду спецоперацій, вона буде набувати більших масштабів, і павутина буде не однією історією у майбутній, <clears throat> ну, сказав би, майбутній дефрагментації Росії.